Ну і тема, яка вочевидь була присутня у багатьох розмовах президента Зеленського із партнерами. Що відбувається в Україні? Як реагує влада на найбільший корупційний скандал останнього часу? Адже підозри у розкраданнях можуть вдарити і по західній допомозі. Чи обговорювали за лаштунками дивний збіг у часі, коли майже синхронно вибухнули в інформаційному просторі Міндічгейт і проросійські пропозиції Трампа, нам достеменно невідомо. Але в Україні про це говорять. Хоча опозиція та антикорупційні активісти будь-який зв'язок між цими подіями відкидають. Що ж приніс другий тиждень політичної кризи? І які шанси, що викриття НАБУ дійдуть до суду? Кореспондент ТСН тижня Олександр Загородний про це.
Там визначалася особа.
Міндічгейт – корупційний скандал, який за лічені дні переріс у найсерйознішу політичну кризу останніх років. Події розвиваються швидко. 10 листопада НАБУ оголошують, що викрили масштабну корупційну схему у сфері енергетики, яку створив, як виявилось, іноземний бізнесмен Тимур Міндіч. За версією слідства, двоє його довірених осіб контролювали державну компанію «Енергоатом» та вимагали відкати від її постачальників. Злочинне угруповання відмило та легалізувало понад 100 мільйонів доларів. Так стверджують слідчі, як доказ наводять записи розмови учасників.
Ты думаешь, понимаешь что?
У команді президента Володимира Зеленського реагують на скандал оперативно, обіцяють максимальну прозорість у розслідуванні і аудит усіх державних монополій.
Все, що стосується енергетики, державних підприємств, державних монополій, апгрейд, кадровий апгрейд так само. Далі йдуть дебати в парламенті, як має функціонувати контролююча складова парламенту по відношенню до Кабміну.
Але опозиції цього замало. Верховній Раді цього тижня блокують трибуну з вимогою відправити у відставку увесь уряд. Президент зустрічається з парламентською фракцією «Слуга народу» за зачиненими дверима, без преси. Учасники цієї зустрічі анонімно розповіли, що ні звільняти керівника свого офісу Андрія Єрмака, ні розпускати уряд під час війни президент не готовий. Рішення по уряду правильне, так вважає економіст Олег Пендзин. І справа тут не в політиці. Зараз урядовці мають узгодити бюджет, без якого ми довго не протримаємося, вважає він.
Відставка уряду в тій ситуації, яка є, однозначно приведе до того, що бюджет не буде прийнятий, а гроші не будуть надані. Ну, вибачте, якщо починається зміна уряду, то автоматично немає бюджету. А якщо немає бюджету, то немає програми. Якщо немає програми, немає репараційного кредиту. Тобто ми з вами опиняємося в ситуації, коли нам нема чим фінансувати 26 рік.
А це які там суми йде, це про які?
Ну, 8 мільярдів доларів – це програма Міжнародного валютного фонду, репараційний кредит на 2 роки – це 140 мільярдів, це доларів на 2 роки, так.
Але з політичної кризи все-таки треба якось виходити. Військово-політичний експерт Михайло Самусь вважає, що зараз настав той момент, коли президенту варто поділитися повноваженнями з парламентом.
За воєнного часу, я думаю, що Верховний Він все-таки володіє великою владою, але розподілити трохи владу через парламент, я думаю, буде доречно. Це не тільки зніме напругу оцю, яка може знову ж таки використана бути російськими спецслужбами, а на фоні того, що зараз знову ж таки російські спецслужби через американців тиснуть на нас і намагаються через оцей так званий договір зламати нас, то тут ситуація дійсно є така загрозлива, але з неї можна вийти.
Про важку ситуацію у своєму емоційному зверненні говорить і Володимир Зеленський.
Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима. Найважча.
Внутрішня політична криза і от тепер тиск з боку президента США Дональда Трампа, який вимагає якнайшвидше підписати мирну угоду з росіянами. Аналітик Тарас Жовтенко вважає, що незалежно чи скандал спровокований чи ні, ним скористаються всі зацікавлені.
Тобто для Трампа ця історія виграшна з точки зору внутрішньої політики. Ну і оскільки так співпало, я думаю, що росіяни, коли планували цю свою інформаційну операцію по роздуванню, да, якби цих 28 пунктів, вони теж розуміли, що Трамп на це купиться, тому що йому потрібно зараз якийсь будь-який подібний скандал для того, щоб повернути увагу в цей бік громадськості, ну і мати можливість тиснути на нашу позицію в цій історії.
Тим часом розслідування НАБУ продовжується. Там запевняють, таких телефонних записів у них понад 1000 годин. Але найважча частина попереду. І перші судові вердикти про тримання під вартою ще нічого не означають в подальшому суді. Крім розмов, де всі розмовляють кличками і кодами, потрібні й інші докази.
Далі треба процесуально це все закріпити. Ти не можеш прийти і сказати: дивіться, ми тут щось послухали, він винний, давайте йому зразу впаяємо, там, перепрошую, 15 років. Воно ж так не працює.
Але перші наслідки уже є. Бізнесмени Тимур Міндіч та Олександр Цукерман хоч і втекли з країни, та персональні санкції повністю блокували їхнє майно і активи. Вони у розшуку. Міністри юстиції та енергетики Герман Галущенко та Світлана Гринчук втратили посади. Екс-віце-прем'єр Олексій Чернишов під вартою разом ще з 5 фігурантами справи. Уряд звернувся до Рахункової палати з проханням перевірити діяльності АРМА та Фонду держмайна. Розслідування чекає і Нацагентство запобігання корупції. До того ж, Кабмін запускає аудит в інших держмонополіях від Нафтогазу до оборонки. А ще є рішення про оновлення наглядових рад держпідприємств. Саме наглядові ради мали стати основою прозорої діяльності держкомпаній. Більше того, за законом іноземців там більше, ніж представників від України, щоб їхні голоси завжди переважали в прийнятті рішень, і їхня робота, до речі, добре оплачується. Зарплата коливається від 100 до 200 тисяч гривень на місяць, а це десятки мільйонів на рік. Тепер ясно, що цей запобіжник не спрацював. Відставки почалися і в самому антикорупційному блоці. З посади пішов Андрій Синюк, заступник керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Він підозрюється у зливі інформації.
Для країни це тяжкий удар з тилу. Біда в тому, що удари з фронту зараз, як ніколи, критичні. Олександр Загородний, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.